Псалом дев'яностий. Молитва в тяжкі часи, коли потребуємо від Бога захисту, заступництва у часи страждань і небезпек. Хто живе під охороною Всевишнього, під покровом Бога Небесного оселиться. Скаже він Господеві: Ти заступник мій єси і пристановище моє, Бог мій, покладатиму надію на нього, бо він визволить тебе від сіті ловецької і від слова напасливого, плечима своїми заступить тебе, і під крилами його перебуватимеш у надії. Бронею оточить тебе істина його. Не убоїшся страху нічного, ані стріли, що летить удень, ані випадку, що приходить у темряві, ані напасти та біса південного. Упаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, та до тебе не наблизиться. Очима твоїми тільки дивитися будеш, і відплату для грішників бачитимеш. Бо ти сказав: Господи, Ти надія моя, і Всевишнього обрав за пристановище своє. Не прийде до тебе злеє, і слабість до оселі твоєї не наблизиться, бо ангелами своїм він звелив про тебе, зберегти тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб не спотикнувся ти об камінь ногою твоєю. На гаспида й Василиска наступиш, та потопчеш льва і змія. Бо він на мене надію поклав, і я врятую його, охороню його, бо він пізнав ім'я моє. Взиватиме він до мене, і я вислухаю його. З ним я буду в журбі, і визволю його, і прославлю його. Довготою днів обдарую його, і явлю йому спасення моє.